Всім привіт! Сьогодні я хочу показати трохи коралів. Почну я з ось такої каблучки. Це запечений корал. Тут каблучка регулюється розмір, але відрегульовано на 19, може 18,5, 19. От, в принципі, його можна притиснути або зробити десь до 20-го, теоретично. Такий цікавий корал, лінійка. Лінійка. Тут у нас довжина 4 см, він такий, хотіла сказати, <laughs> типу огурчика, але ні, це батон. Це буде батон. На огірок просто не схожий. От, красиво виглядає, проба 925 є. От, ще раз повторю, що тут, бачите, ви розмір підрегулюєте. Вже 10 разів сказала, ну, лишнім не буде. Так, він на мені просто крутиться, бо мені він завеликий. Так, така пампушечка. Каблучка вартість 1100 гривень, 30 доларів, і до неї сережки. Сережки в мене є ще одна пара, але там трохи інакший замочок, може й подивимось. Сережки також 1100. Такий запечений корал такого плану. От. І підвіска в набор. Але давайте зараз подивимось приблизно розмір сережок наших. Так, 2 сантиметри або 3,8, це разом з нашим замочком. Типу такої полуниці. От, каблучка така незвична, от я не знаю, цікаво виглядає. Сережки наші. Вага 4,4 одна сережка. Сережки вартість 1100 гривень, 30 доларів. Це ось такі. І ось такі. Вони в таку саму ціну, а вага 4,2. Ну, в принципі, все однакове. Так, знизу. Все таке саме, в принципі. Не знаю, чи любите ви цей камінь. Напишіть, будь ласка.
Хоча я не впевнена, що корал. Корал — це точно камінь? Чим він вважається? Бачите, з мене такий собі не знаток в прикрасах. Це він же росте, тому я задумалась трохи. Ви зрозуміли, сережки номер 1 і сережки номер 2. Далі ось така підвіска. Підвіска ніби така трохи відрізняється. Вона ніби яркіша, дівчат. Вибачте, я забула. Яскравіша, напевно. Ну, просто вона, от бачите, такий колір красивий. Я думаю, що вона для каучукового шнурка. Ну, от я особисто не бачу на ланцюжку, або якщо він буде такий, ну, твердий якийсь типу струни, або жгутика коротенького. Цікава така підвісочка. Підвісочка у нас, ага, 1100 гривень також. Запечений корал. Тут також розмір величенький, 4 см або 5,5. Ну, це, дівчат, літні прикраси. Ну, що я можу зробити, якщо вони до нас прийшли восени? Далі ще ось такий шматочок корала. Бачите, такий він природній. Це він обмотаний сріблою, срібною проволочкою. Це робота приватного майстра. Так, тихенько, тихенько. Ось така віточка корала. Гіллячко, да? Ну, це більш таке, я навіть не знаю, як працює. Ну, більш така, бачите, от необроблена прикраса. 450 гривень вартість. Далі намисто з перлинами коралове. Тут срібний замочок, 850 гривень, 23 долари вартість, 58 сантиметрів довжина. Таким чином. І далі класний такий чокер, зараз я вам покажу. Він ось таким чином, також запечений корал, такі типу клики. 43 сантиметри, 42-43 сантиметри загальна довжина. Такий замочок. А підождіть, це, ні, це ніби каучук, це не шкіра, все-таки каучук, просто він такий товстенький.
Ось таке цікаве кольє. Кольє 1400 гривень, 38 доларів. Воно важкеньке. Давайте приблизно подивимось вагу. Ну, приблизно 21 грам. 21, просто так воно не вміщається. Орієнтуйтесь на 21 грам. Так, і позаду ось так, бачите? Плоскі шматочки. Так, перекрутилося. Зараз поправимо. Ну, ви приловчитеся. Так. І ще є ось такий кличок. І якщо треба, то каучуковий шнурок я до нього знайду. 850 гривень. Це сам такий кличок, підвіз довгенький. Бачите, на сьогодні самі корали. Все одно, я думаю, що треба чимось розбавити, бо це буде трохи сумно. Дівчат, в минулому відео різні срібні прикраси. А ну, подивіться, якщо ви не подивилися, обов'язково, я старалась. Був браслет такого плану, але крупний такий. А це, бачите, облегшена версія типу такого самого. І плюс тут ще ви зможете і підрегулювати розмір. Тут є у нас клейма виробників, є ще чиясь подпись. Такий карабінчик. Ну, тут, понятно, нічого зайвого немає. Ой, трохи не тим боком, ну, принцип той самий. Ось таким чином. І знаєте, от мені подобається, як вони і до годинника підійдуть, і, ну, я маю на увазі щось докомпонувати. 8 грамів вага, 21 сантиметр – це ось така довжина. Тобто оця бляшечка, фіндіклюшка, вона у вас просто бовтається. <laughs> Тіліпається, да? От. Цікаво воно виглядає. Я не знаю, це, напевно, під якийсь бренд зроблено. Ой, дівчат, вибачте за мою таку трохи мову незвичну. Так, 5, 4,5 десь міліметри, якщо брати ось цю частину. Але бачите, це ширина, тобто так вона довша. От, вони такі плотненькі оці штучки. І ще раз показую. Так, це такий браслетик. Можна на нього щось підвісити, якщо є карабінчик. Ну, якщо є підвіски з карабінчиком, там одну якусь фіндіклюшку можна підвісити, і буде дуже стильно. А можна нічого не вішати. Зараз, до речі, носять саме отакий варіант, просто разного такого крупного типу плетіння, але я не знаю, що вони там, срібло, біжутерія, що там у них біле золото, <laughs> що воно може бути, але я дивлюся Я собі уявляю срібло. От, і що нічого лишнього нема, ніяких підвісочок, нічого, просто чисте залізо. 700 гривень вартість браслету, бачите, заговорилась. Ну, хтось мені з дівчат написав, що їм потрібні мої коментарі, тому, бачите, я трохи так <laughs> не дуже соромлюсь, хоча і слідувало б. Соромлюсь, коли дізнаюсь, що хтось зі знайомих подивився мої відео, я сразу така: какой позор. О. Ну, це правда, це дійсно так, я соромлюсь, якщо в мене тут хтось поруч, ви кажете, що ти тихо розмовляєш, дівчата, то що в мене по всій хаті хтось там десь ошивається. Я не хочу, щоб вони мене чули. Але я придумала, я куплю собі навушники, буду знімати в навушниках, тоді має бути трохи більше чути. Но якщо ви дивитесь там з планшету, то немає такої проблеми, тому що там гучність більша, ну, діапазон. Так, далі, це в нас теж корал, хто б міг подумати, да? Корал кеши, я такого не чула, ілі кеші, ілі кеші, напишіть мені, як правильно. От. Ну, модель така цікава, це ізраїльські прикраси, просто, бачите, раз уже у нас така коралова тема пішла, то я покажу. Тут перлинки біва, вони А, ні, це не біва, це барочні перлинки, а наступні вже будуть біва. Вони такі досить цікаві. Тут корал, от, я асоціюю з кольором моркви, ну, бо він дійсно схожий на колір моркви. От, що ще пояснювати? Просто колір моркви, так. І вага однієї, вони легкі, 4,4. Я думаю, що тут 6 сантиметрів довжина. А ви як думаєте? Ні, тут 5,5, нема 6, навіть 5,2. Так, 5,2. 1150 гривень, 31 долар. 1150. Це ось такі замочки. Це виробництво Ізраїль. Такі шматочки коралу киши. А наступні одна сережка 3,3. Бачите, тут ось такий корал та перлинки біва. Тут є вже 6 см довжина. Вони такі симпатичні, симпатичні. 1000 гривень вартість. Колір також морковний, бачите, камінь закритий. Виробництво також Ізраїль.
Якщо дивитись по кольору, бачите, то це трохи більш насичений, цей більш ніжний, але приблизно плюс-мінус він один, просто тон різний. Цей, бачите, він такий трохи блідіший, от, але він також не надто блідий і, в принципі, відрізняється від того, до чого ми звикли. Тобто щось незвичайне. Так, і ще хочу я показати, я, напевно, вже вас втомила. У 18 розмірі це наш бурштин, такий красивий колір. Він дуже незвичний сам колір. 18 і 8, а, підождіть, 18 рівно. 18 рівно розмір, 1150 гривень. Ось таким чином вдягається і красиво виглядає. Виробництво також Ізраїль. Чат, наступна каблучка також незвична. Я забула, це якась морська раковина. Ну, от. Вибачте, просто забула назву. Тут 17 розмір, і він також регулюється. Ось ця, так, регулюється точно. Ось ця частина. Він класно виглядає на руці. Типу океанічна раковина, але забула, дівчата. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, як називається ось такого плану ракушка. Так, 8, 2,8 діаметр. Ось такий не дуже звичний перстеньок. 1250 гривень, 34 долари вартість. Щось в мене мало бути коротеньке відео, але щось мене понесло. Буде довгеньке, дівчата. І є ще одна каблучка з коралами 17,5. Дівчинка її відкладала, щось вона так довго пролежала. От, несправедливо, ні до мене, ні до каблучки. Ось така, бачите, тут красива форма. Це також корали. В комплекті в мене є типу такі кольє, але це деревина, це так дерево покрашене. Але воно, бачите, воно таке, як кольє-чокер маленький. Тут замочок такий не досить <laughs> привичний, відрізняється від наших собачок. Я на карабіни спочатку казала собачки. Ну, коли дізналась про прикраси, от в мене тоді, коли я не знала, що цей замок називається карабін, то я казала на нього собачка. На бігунок на молнії.
Так, 41, дівчат, 41, 42 навіть сантиметри довжина у цього кольє. Так, каблучка 1250 гривень. Кольє 1000 гривень з дерева. От, воно просто все схоже, тому я все разом показую. Сережки ось такі, вони нарядні. Застібки в мене, якщо є у минулих відео, тут не важко замінити. От, і будуть зовсім другі сережки. От, сережки 650 гривень, також цікаві. Так, все, телефон перегрівся. Вже від мене він замучився. Вони легкі такі, бачите, в українському стилі будуть. Це під вишиванки щось таке. Ну, взагалі, бачите, корали і перлини, їх під вишиванки дуже люблять. До речі, про перлини є в мене класні сережки, які я не показала, хоча хотіла. Напевно, може, вони будуть і останні сьогодні. Так, у нас ще обіду немає, але поки, напевно, коли ви будете дивитися, то вже буде. Так, ось такі на вінтиках отаких, бачите? І довжина сережок тут 13 мм, сама наша намистинка, ой, не 13, 17. І загалом довжина 4,5 см, 700 гривень вартість. Цікаві. Досить таки цікаві. І закручуються. Ще раз, не просто гвіздочка, вони закручуються. 6,1 загальна вага. Так, і наступний ланцюжок я вам ще хочу показати, тому що тут кришталь, перлини, аметисти і ось такі, це не танзаніти, це, здається, цукровий кварц. Срібна фурнітура. Тут кришталь переливається. 45 сантиметрів довжина і плюс ще 4,2 ось ця наша підвісочка. Ну, вона таким чином, типу галстука виглядає. Тут ось цей ланцюжок родований, родійований чи родований. Це в нас, що тут написано, нічого не зрозуміло. Бра, щось там написано, коротше. Італія, я ж думаю. Зверху Італія, а знизу, напевно, може це бренд, може щось типу такого. І тут також, як ми бачили в минулих відео, що кришталь переливається, бачите, тут також нижня частина, вона радужна. 1550 гривень, 42 долари. І ось ця нижня переливається, оця трохи переливається.
Ось ця, по-моєму, і ця ледь-ледь щось там, блискавка якась. Десь я тільки що бачила, вона є. Просто вона ось така цяточка. <laughs> Переливається цяточка. Ну, хоч так. І ось такі намистинки. Ну, це прям кольє-кольє. Просто кольє таке намисто. Ще, дівчата, стосовно цієї блискучої теми, у мене ще є каблучка. От, 16,2 розмір. Тут є українська проба. Це знаєте що? Це не кришталь, точніше, це дуплет, але під низом геліотіс. От видно раковина геліотісу, а зверху такий кварц. І виходить такий ефект, не знаю, трохи адуляровий, <laughs> трохи, ну, радужної такої прикраси. Бачите, він, каблучка ну, ніби так підсвічується. Звісно, що потрібно там якесь сонечко, щоб світило. От, що так просто воно може і не буде, а може й буде підсвічуватись там, дивлячись, де ви гуляєте, коли там трохи блиску, трохи світла падає на прикрасу, то вона блищить. От, бо мене колись просили просто при денному, без підсвітки, без нічого зняти там якусь прикрасу, то, звісно, воно на відео ну, не виходить так. От, бо на нього потрібне все-таки світло, щоб воно світилось. От, хоча зараз роблять там з якимись підложками такими, що воно і без світла світиться. Але ми з вами до цього ще не прийшли. Ну, тобто, прийдемо колись у майбутньому. Каблучка, вона у радіюванні, вона досить така блискуча і сама по собі, не тільки сам камінь, а й сама каблучка. І наш камінець 12, приблизно 12 міліметрів. Ось бачите, ось такий. Це знаєте, до чого підійде? Якщо у вас є чешське намисто, цей чешський хрусталь, як він називається, ну, ось це таке радужне, от, то було б цікаво до нього. Або щось будь-яке інше в такій огранці, але ж тут розмір каблучки маленький. 1050 гривень вартість, 29 доларів. От. Це буде наша остання прикраса. Хотіла хвилинок на 5. Я ще, може, сьогодні щось покажу, якщо встигну зняти. Дівчата, я б, якби могла, чесно, я б сиділа б весь час би та показувала б лише прикраси і більше нічого б не робила. Та спілкувалася б, або б показувала в прямому ефірі. Ну, це так, дівчата. Це я до того, що якщо там відео не виходить, то це швидше по якійсь технічній причині, або ще якісь, але не тому, що не хочеться.
От, такі на сьогодні прикраси. Ви напишіть обов'язково, бо я чекаю, що вам сподобалось. А я ще постараюсь познімати трохи безкаменки та намиста сьогодні, а може щось іще. Ну, подивимось. От, і якщо треба ще відео, то також мене підтримайте. Це мені буде <laughs> стимулом <laughs> звільнитися від справ раніше. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного та насиченого яскравими прикрасами дня. <laughs> Всім до побачення.